Всім доброго дня. Молотимо сою, вже другий день. Змолотили там, де клас, біля того якраз змолотили, тут змолотили і ще один. Сьогодні почали десь пів другої. Дуже сильний мороз був. Було десь приблизно 3, певно, 4 градуси. Там далі молоти клас Домінатор 76. На полі трохи мокро. На рахунок вологи не знаю. Ну, рано ще пів першого, як починали молотити, то трохи важкувато було. Потім переїхали такий горб, що до сонця, то там трохи краще було. Ось тако виходить. Такий сорт, певно, що сої трохи інакший, вона якась більша і густіша. Зерно в стручкові ще ніби не проростає. Бо казали, що вже де в кого і проростає. Нема на що чекати, треба молотити, бо вже сухіше не буде. Передає щось на п'ятницю дощ, то вже точно сухіше не буде. Порохи є, значить сухо, як то кажеться.
Вже майже повний бункер. Ще доверху мав би дотягнути. КамАЗ стоїть. Так, переїхали вже на другу площу. Якраз молотили от десь. Переїхали на другу площу, сонце вже заходить. Не знаю, чи встигнемо ще змолотити. Ну, ще скільки змолотимо, бо зараз відійде і все. А воно моментом відійде. Воно так здається. Раз, два і все. Вже є на годиннику в нас 6 година. Вчора молотили до 7:30, сьогодні хоч ще би до якоїсь 10-ї було все добре, ще би до 10-ї трохи змолотили. Ну, не знаю, як буде, так буде. Що зробити? Вже і похолодало трохи добре. Годинка десь приблизно 9, 10, то була нульова температура. То вже, сказати так, рано. А як буде зараз, то не знати. Так, вже молотим далі. Нагорнуло було землю на жатку. Сосонка тут величезна. Тут, можна сказати, чуть не пів поля сосонки. Тут як засіяно нею густо. Сої менше, ніж сосонки, але що зробити? Зверху ніби вона така суха, а знизу вся зелена.
Сонце вже зайшло. Ще якраз до гори вернеться і далі повний бункер. Ось така соя, тут вже сосонки ніби нема. Тільки того десь знизу якраз починається сосонка. Так, привезли нам таку вечерю, вечеряємо. І їдемо, переїжджаємо далі. Вже жатку склали. Зараз вечеряємо і їдемо далі. Так, ми вже їдемо. Така у нас мигалка в салоні. Ззаді їде шкільний автобус, супроводжує нас. Теж мигалочки, все як має бути.
Не знаю, коли ми доїдемо, але коли доїдемо, тоді буде. Може, ще щось змолотимо трохи сьогодні. Так, вже виїхали на трасу. Їдемо вже по трасі. 23 кілометри, нікуди не спішимо. Фари ближні не дуже. Так ще вживу трохи видно, а на відео то взагалі темно. Молотимо вже другу площу. Вже є за 20 одинадцята. Молотимо, ще лишається перейти назад і все. Так ще ніби нічого йде, добре. Ще молотимо. Так, нарешті ми скінчили молотити за 10 третя ночі вже. Скінчили ту площу. Їдемо зараз додому, будемо віддихати. І рано далі до роботи.
Файно тут переграти.
Так, вже наступний день. Як наступний день? Той самий день. З того самого дня ми завершували молотити. Третя година ночі. Молотимо далі. Змолотили оцю площу. Молотимо вже другу. Почали молотити з перша година ніби. Волога, ну, вчора то, що ми молотили, ну, сьогодні вночі то, що ми молотили, то волога була 16. Роси не було, морозу не було, то трохи скоріше сьогодні почали. Там ще поміняли сегменти, бо понащерблювалися і щось один чи два трісло сегменти. Молотимо, ніби так нічого йде. Ще зараз за оцею соєю є ще кусок. Ніби воно так йде нічого, волога невелика. Зараз, думаю, волога 15 є. Вже трохи підсохло, вже є третя година. 5-6 кілометрів ходимо, якраз так добре. Ось таке зерно в бункері. Не дуже тут видно, вікно замурене, але Переїхали вже на другу площу, там змолотили, переїхали сюди 8 гектарів. Поле величеньке, то трохи буде цікавіше молотити. Трохи сосонка є, видно. Потім трошки помаліше. Камінці є, там тут дерево є, там долина, якась хата є, що там таке є. Там треба бути акуратним. Зараз волога не знаю яка, зараз вже є 4 година. На рахунок вологи не знаю, але думаю, десь 15 є. Не видно через вікно нічого. Ну, рукою не дуже добре. Першою передачею молотимо, бо то трохи горби. Щоб не мучити комбайна, то першою передачею. Якраз ця долина. Вже того обмолочуємо, то ж трохи якась лобода є. Трохи помаліше на лободі, і то сосонки дуже багато знизу. Оця долина, то певно, що не наша. Там щось якась хата є, що тут таке. Колись було. Таке лобода є. Нічого, зараз обмолотимо і вже буде трохи скоріше то все. Вже йдемо по другому колі. Вже є майже пів бункера.
Так вам по сусідству Клас Лексіон молотить. І ми продовжуємо молотити. Майже вже два круги зробили. Так, вже змолотили. Привезли нам вечерю, вечеряємо і їдемо далі молотити. Ми вже на другій площі змолотили десь 6 гектарів приблизно. Вже є 9 година. Якраз вигружаємо вже на КАМАЗ. Повний бункер. Також ще ніби стручок сухий, ще ніби так непогано йде. На рахунок вологи не знаю, бо ніхто не казав, яка волога. Але молотимо, маємо змолотити все. Вже вигрузили, КАМАЗ вже їде. Зараз будемо молотити далі. Тут вже нічого не видно, темно. КАМАЗ погнав як має бути. Спати вже хочеться. Не виспані. Вже вертається назад.
Переїхали ми вже на другу площу. Молотимо тут. Змолотили вже, не знаю, о, тележка стоїть. Досить домолотили. Тут орано і комбайна сильно стрягне. Видно, як вона стрягне. І трохи до горба важковато. То на першій передачі мусимо молотити. Аж з тамтої сторони вже то до горба такого нормально треба тягнути. На рахунок вологи не знаю, яка волога, ніхто нічого не казав. Ну, соя тут велика. Соя тут величезна. Стручок теребиться добре, не знаю. Доки він буде молотити, доки будемо і молотити. Вже завершуємо молотити. Ще лишається перейти десь туди і назад. Вже є за 15 перша. Сьогодні, може, трохи скорше додому попадемо. На тому будемо наше відео завершувати. Вийшло таке відео. Всім дякую за перегляд відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все буде Україна!